Доброго дня, вітаю всіх. Сьогодні згадала, що давно вже не показувала своїх бегоній, як вони почуваються. Ну, думаю, трохи часу є, покажу. Стоять вони в мене в веранді. От тут двері майже завжди відчинені, тож повітря є свіже, але ж на вулицю ще, я думаю, їх рано виносити. Можливо, хто дивиться мій канал, то знає, що я вирощую бегонії клубньові, бульбисті, мабуть, перший рік. Ось це такі мої, перший мій досвід. Не все добре. От, ну, показую, що виходить. Дещо пересадила вже в більший об'єм. Ось такий, наприклад, кущ, це сандансер, ампельна повинна бути бегонія. Ну, я її якось, мені здається, гарненько вчасно прищіпнула. Он, бачите, он. І там ще, то вона ніби дає такий кущик. Це Illumination, якось так росте, це також ампельна. І це Illumination. Ні, так, це Sundancer, а це Illumination. Ну, обидві вони ампельні. Ось також ще бегонію пересадила, ну, поки сюди. Це Амері Гібрид. Вона у мене квітла вже, я її, ну, невчасно сформувала, вона погнала вгору такий великий пагін, що я обрізувала його. Квітка справді дуже велика рожева була. Ось бачите, як я її обчикрижила. Буквально це я зробила вчора. Вчора в мене була тут кардинальна обрізка. Ось з усіх нарізала е, з різних бегоній. Оце бачите, скільки всього. Це з однієї, це не з цієї, з іншої, це також амерігібрид, але якась маленька квіточка, і червоні бутони позрізала, все позрізала. Ну, думаю, це їй буде на добро. Були бегонії, які розвивалися кращенько, я дещо продала, ну, небагато. В основному ось вони такі. Бачите, як я їх, те, що погналося вгору, я його вчасно не підрізала, тому оце робила вчора. Отак позрізала, тому що воно росте в одну палку. І бачу, що якщо, ну, тут не видно, там, де я обрізала була, воно, ось, дивіться, Воно знизу ростуть, е, ну, такі молоді листочки, думаю, що вона повинна ж таки кущитися. Ось якийсь у мене такий кущик не підписаний, не знаю, що це навіть за сорт. І він ніби такий, що й прищіпки йому не потрібно. Думаю, це якась ампельна, в неї багато дуже пагонів, не в один, не завалюється. А то в основному воно росте в одне, потім цей пагін завалюється. Ось як тут, бачите, я ще обрізала, тому що він тягнув все на себе, а оці молоденькі ем, листочки, вони не могли рости. Тому я все це все пообрізала, ось також, щоб дати маленьким, молоденьким листочкам рости. Також є ті, що пізніше садила, і якась ще в мене вічно квітуча он є, не пересаджена. І це такі маленькі, ну не то, що маленькі, вони повинні бути нормальні, але вони отак розвиваються. Також спробувала зробити кашпо ось таке. Посадила сюди три саджанці нон-стоп бегонія кущова, різні кольори. Ну, побачу, що з цього вийде. Також є ще маленькі ось в різних стоять. Ну, я не знаю, чи, що з ним робити далі, чи так його лишати, чи пересаджувати в більший. От, є такі кущики, що сформували себе гарненько. Ось бачите. Я її правильно прищіпнула, і, і такий кущик гарненький вже, ось рівномірний, гарненький. Інші теж там, ну, такі, всі різні. Не можу сказати, що якось я вже якесь правило до них виробила, ну, не зрозуміло мені. Бачите, також е, завалювалось на одну сторону, також одрізала все. Потрібно було ось сьогодні десь на маленькому був сандансер, така квіточка. От, треба було, мабуть, цю прищіпку зробити раніше правильно. Ну, знаєте, досвіду немає, я зайнята петунією повністю, і це все десь я прозівала. І як його тепер довести до толку, також не знаю. Тут вони в мене ще доходяги огірки, вони, компанія в них така. Бачите, які огірки? Їх би висадити, та навіть в парник буде холодно їм, тому що якщо вночі чотири, для огірків це, ну, це за, за низько. Тому вони тут несуть свій хрест. От. Чи буде з них якась, не знаю, толк, чи не буде, воно, воно щось вже і огірки скоро підуть. Та таке, в півлітрових стаканах вони ростуть, також ними займатися якось немає. Може б, якби пересадити в інший, то воно було б краще. Ну, та ладно, то про бегонію.
Ну, що сказати, не можу сказати, що ця квітка мене чимось радує. От, щось воно мені дуже, ну, час займає, і, знаєте, я ще не зрозуміла, що з нею до толку робити. Ну, поки що на сьогодні вона в такому стані. Є квіти одиночні, є махрові, є ось такі, бачите, а є такі, ну, прямо сантиметрів до десяти, бо десь тут я її на якомусь кущі, кущик невеликий, а квітка така була червона, ну, дуже гарна. От, хотілося б, щоб, звісно, такий кущик був у себе. Ну, на вулицю їх, їм холодно, тут вони стоять, веранда, ну, ніби й світла, але настільки це їм хватає, не знаю. Були вони, звісно, в кращому стані, але після обрізки такі вони в мене не дуже хороші. Але я надіюсь, що все буде добре з ними. Якось вони відійдуть. Щодо наступного сезону не знаю, чи вони мені потрібні. Побачу ще в кінці. Поки ще таке собі. Ну, хоча з поливом тут, знаєте, полив, не полив, треба, навіть якщо й не полив, то вона видержить це. Головне не перелити. От, підживку даю їй по листу. Тому що от в стакани, в ті, що в літрових стаканах, я кругом додавала осмокот. То він там є, то я, якщо вже роблю підживлення, то тільки по листу. Ось дуже мені подобається оцю, я обрізала, мабуть, що ну, не вчора, трошки раніше пересадила ці горщики. І коли обрізала оці великі пагони, дивіться, як гарненько листочки пішли рости. Ну, надіюсь, наладиться погода, вже винесу їх на, туди десь на вулицю, то вони будуть краще себе почувати. Єдине, що мені в них подобається, в деяких, також не всіх, це листя. Тому що листя дійсно таке, ну, красиве. Красиве воно, ось дивіться, ну, прямо гарненьке. Ну, ось мої бегонії. Хто, можливо, не в курсі, то я їх висадила в кінці жовтня. І це вирощую. Вирощую, вирощую, скільки ще їм рости, не знаю. Квітнуть вони хочуть, я їм не даю. Ну і така в нас з ними доля. Ну, на сьогодні все. Кому відео чимось сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. От, кому мій канал цікавий, підпишіться, це ж все-таки будемо мати зв'язок. Буду показувати, до чого дійдеться бегонія. В кінці відео постараюсь прикріпити, про, ну, коли я сіяла, там відео про цю бегонію, яку я вирощую. Ну, дивіться, ось оце кашпо вийшло гарненьке. Таке.
Так, ну на все добре. Чекаю на коментарі і миру нам.